Всім привіт. Ну що, подписчики и подписчицы, а также зритель. Хто бачить це відео, желаю вам здоров'ячка, мирного неба. Самоделка така, короче. Уже одна коробка закріплена, друга закріплена. Через шківочок на мотор від мотоблока. Передочок. Кому не тяжело, подписочку, слідіть за всім. Подивитись, що вийде в итоге тракторець. Обидві коробки роблять усе. Сюди ось москвичовська коробка теж переставимо. Сюди наварю рычажок. Ну, сьогодні все, в принципі, половина, більша половина сьогодні буде зроблено. Поэтому, кому не тяжело, прожміть лайк, підпишіться. Надо буде лайк, ну ваш. Ще в мене є ідея через шківочок. Е, дайте совет, хто шари. Через шківочок пустить е, пас на генератор. Для того, щоб було освітлення. Чисто світ, повороти, оце все. Так що, кому не тяжело, прожимаємо лайкосик, самоделочка, тракторець. Ну, так як кофе все время, блядь, не дає возможності робити, то кофе, то сигарета. Поэтому довгенько получается.